В Южненській громаді проводиться збір пропозицій до бюджету. Жителі мають можливість вплинути на його формування та внести заявки до проєкту бюджету на 2025 рік. Пропозиції від громадян приймаються в електронному та паперовому вигляді. Анкета розміщена на офіційному сайті громади.
Саме зараз йдуть процеси вже формування бюджетних пропозицій, це і серед закладів, і установ міста, тому саме зараз цей процес розпочався і вперше хотіли би через проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я», це теж USAID Говерла, зібрати якомога більше пропозицій, зрозуміти найпроблемніші місця, моменти в громаді, які сьогодні болять нашим мешканцям. Тому така вже проголошена така ініціатива.
Пропозиції від жителів мають відноситись до повноважень Южненської громади. Це може бути, до прикладу, проведення робіт з благоустрою чи енергозбереження, чи інші заходи. Як розповідають управлінці, наразі триває робота над виготовленням брошури, в якій в доступній формі повідомляється, на чому базується міський бюджет та куди витрачаються гроші.
В невеличкій брошурі вже скоро люди побачать в обіході. Вони будуть роздаватися, тобто Говерла нам їх надрукує. Ми сьогодні працюємо з дизайнерами, які це оформлюють у вигляді книжечки такої з картинками, тобто взагалі все просто. Це перший етап такого просвітницької такої роботи саме в бюджетному процесі громади. У нас буде День бюджету. Ми його запланували, у нас є графік, який прийнятий розпорядженням міського голови. І 28 червня, це на День Конституції, захід невеличкий з роз'яснювальною роботою вже, і ми вже будемо роздавати цю брошуру і розповідати, і там ми можемо збирати офлайн. Тобто ці заявки вони через онлайн форму, а тут вже можна буде сісти, взяти ручку і заповнити, і принести. Тобто будемо збирати, і такий формат теж буде доступний.
Збір анкет з пропозиціями триватиме до 1 вересня цього року.
Замовлень на сітки все більше, а грошей не вистачає. Волонтерки пункту «Соловейки» звертаються з проханням підтримати збір. Тканину та основу купляти потрібно постійно. Волонтерки розповідають, що і знайти матеріали є складним процесом, адже на складах магазинів тканини мало. Коли вона з'являється, треба встигнути замовити та заплатити, а коштів для цього буває недостатньо.
Вже з'явилася тканина в невеликих об'ємах, але є. Наразі нам вдалося зібрати 14 там з хвостиком тисяч. Це якраз виходить, ми перекриваємо 4 рулони. Ми замовили вже ті відтінки, ті, що нам потрібно. Тобто нам пощастило, що вони з'явилися. Ми далі звертаємося до людей, просимо про те, щоб не залишати нас, <laughs> наш волонтерський пункт, а підтримувати далі, донатити на тканину, тому що наразі у нас знову в замовленні там десь близько 30 штук і великих за квадратурою дуже, за розмірами. От буквально вчора ми віддавали 20 на 10. Це колосальна робота. І це не одна сітка, не дві, тобто це велика кількість сіток великих розмірів. Зараз йде збір у нас на основи на сітки, тобто це вже більшу частину дівчата закривають своїми силами. Тобто ті дівчата, які плетуть, вони більшу частину збору на сітку, на основу закривають за свої кошти. А це не малі гроші, це далеко не малі гроші, це від 30 тисяч гривень. Тобто для того, щоб у нас там місяць була робота.
Керівниця пункту «Соловейки» зауважує, що збори йдуть важче, ніж раніше. Каже, ситуація часто буває критичною. Зараз активна пора замовлень. Військовим треба багато сіток літніх кольорів. Олена Ящук запевняє, коло задіяних людей у зборі на сітки терміново потрібно розширювати.
Хочеться звернутися до тих, хто не допомагав, хочеться звернутися і до наших управлінців нашого міста про те, що ми є, ми працюємо на захист наших хлопців, тому було б непогано, якби доєднувалися не тільки звичайні мешканці нашої територіальної громади, але і все-таки управлінці нашого міста так само доєднувались. Я думаю, що можна придумати в межах своїх робочих місць якийсь збір на те, щоб закупити нам тканину, це теж як варіант. Або відмовитись від того чи іншого, тобто як вже робили там відділ культури, коли відмовлялися від квітів на святкування, а передавали кошти нам на сітки. Тобто от таким чином ми закликаємо людей про те, що можна маленькими донатами зібрати велику суму. Тому це як ідея для людей. Перші збори в нас, коли ми збирали на сітку, нам було набагато легше, тобто якось так активненько. Але ми зараз бачимо, що дуже багато зборів, дуже багато потреб, і ми розуміємо, що люди хочуть допомогти всюди, і тобто нарікати ми не маємо права. Але ми розуміємо, що допомагає частина міста, тобто є підприємства, є там органи управління, є там малий бізнес, це кафе, ресторани і все, які можуть долучатися до цієї справи.
Допомогти зібрати кошти на основу та тканину для маскувальних сіток можна за номером картки 51 68 74 51 14 60 80 75.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вихованці школи мистецтв підбили підсумки творчого навчального року. Діти вийшли на велику сцену 23 травня зі звітним концертом. Двогодинна програма наповнена вокальними, хореографічними та музичними номерами.
Сьогоднішній концерт – це результат кропіткої, наполегливої праці учнів та викладачів нашого навчального року. Ще декілька років тому для нас мир – це була повсякденна реальність. А сьогодні на долю нашої країни та народу випало важке випробування, адже ведеться неоголошена війна. І саме в цей час ми усвідомлюємо, що в нас є сильна українська армія, воїни, які мужньо боронять кордони нашої держави, стоять на варті хоробрі захисники. Ми говоримо слова глибокої вдячності і перший виступ присвячуємо нашим славетним захисникам.
Більшість колективів цього року захистили звання зразкових. Кращі номери ввійшли і до звітної програми.
Ніколи не кажи ніколи, глянь, скільки є життя довкола, дитина, ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто, є поруч друзі кохані, ти в себе віриш, щось настане, коли все зміниться навколо, ніколи не кажи ніколи.
Зіштовхнулися ми, ну, перш за все, да, з воєнними цими обставинами, так, з хворобами дітей, це неізбіжно, але все добре вдалося підготувати. Також і звання, і захист. Ми захистили в цьому році звання зразковий тими самими піснями, які сьогодні пролунали на великій сцені. От, і вважаю, що ми досягли доброго результату.
Вперше від 2022 року концерт колективів Южненської школи мистецтв відбувся у концертній залі ПК «Дружба», ще й за участі глядачів. Кількість гостей була обмеженою.
Дуже сподобався концерт. Дуже в нас такі талановиті викладачі, таких рівнів вони досягають наші діти. Прям серце радується. Дуже сподобалось.
Протягом року вихованці Южненської школи мистецтв взяли участь у десятках конкурсів, фестивалях та місцевих заходах. Зокрема, гарний результат показав оновлений колектив спортивного бального танцю «Ліцей».
Наш колектив взагалі працює в такому цейтноті, тому що У нас зовсім немає вільної хвилинки. Ми щонеділі займаємося ще ж спортивною діяльністю, крім ансамблевої і шкільної, навчального процесу. Ми займаємося спортивною діяльністю, і ми щонеділі виїжджаємо з дітьми на змагання різного рівня. Ось нещодавно у нас був кубок юного спартаківця, і наша пара привезла цей кубок і ще один кубок. Тобто у нас дуже великі, майже ми всі приїжджаємо, всі пари у нас приїхали з нагородами вищого гатунку, перші, другі місця.
Поповнення танцювального складу відбулось за рахунок маленьких дебютантів.
Колектив у нас, ви вже помітили, такий до 12-13 років. Це для нас незвично, тому що у нас колектив був дуже великий раніше. У нас танцювали і дорослі, у нас танцювали і маленькі. У нас, наприклад, я піднімала архівні записи нашого останнього звітнього концерту нашого колективу. У нас був 5 складів. Тобто це була підготовча, молодша, середня група, підлітки і дорослі люди.
Більше атмосфери з виступів вихованців Южненської школи мистецтв дивіться у програмі «Життя міста».